Хочу сказати, що якщо рівень життя людини падає у два з половиною рази, як є на сьогоднішній день, то про, про яке прийняття звіту уряду може йти річ? На сьогоднішній день комітетом прийнято рішення взяти звіт уряду до уваги. Тобто ми його отримали, розібралися, і в подальшому саме в парламенті ми будемо вирішувати, що ми будемо робити з даним звітом і з політикою уряду. Вияснювати причини, чому все ж таки не справився уряд з поставленою задачею. Хоча на сьогоднішній день це і так зрозуміло, це є дуже велика корупція, яка неодноразово піднімається на всіх можливих телеефірах, де доводяться документи. Це те, що ми бачимо по відношенню з судами, де відпускаються корупціонери, де заарештовуються патріоти, де знову ж таки прокурори якимось дивним чином пропадають, кошти пропадають, кредити беруться, а завтра чи післязавтра нам все рівно придеться віддавати, нам, нашим дітям придеться ці кредити віддавати. Ось. Тому, звичайно, що така неякісна політика не може бути одобрена, особливо мажоритарними депутатами, тому що їм іти до людей і їм роз'яснювати позицію.